Привіт, друзі! Вас вітає MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну страву. Усіх любителів сосисок в тісті запрошуємо до екранів. Приготуємо цю дуже класну закуску, але нестандартний її варіант. Отож, для цього нам необхідні такі інгредієнти: вірменський лаваш, сир янтар, сир з кебочками, сосиски, курячі домашні яйця з магазину, а також панірувальні сухарі. Отож, приступаємо до приготування. Друзі, в першу чергу приготуємо кляр. По приправкам будемо додавати копчений чесничок, трішечки базиліку, суміш перчиків, також паприка. Ну а також соленої солі. Друзі, в цій всій справі дуже важливо виміряти розмір лаваша, щоб сосисочка якраз лягала на нього. У нас тут два листка, якраз вистачить на шість сосисок. Отож, приступаємо до нарізання самого лаваша. Для такої справи обирайте гострі ножі. Рекомендуємо Опінель. Дуже гарна фірма ножів, дуже гостренькі. Пригодяться в любій справі. Що на рибалку, що в ліс, що на кухні. Так, друзі, наші наступні дії. Ми беремо листочок лаваша, змащуємо його вершковим сиром янтарь. Після чого ставимо сирочок, сосисочку, замотуємо в рулетик. Далі ми це все в кляр, який ми зробили з яйця, після чого в панірувальні сухарі і на сковорідочку. Ось таких шість штучок у нас має получитися.
Ось такі рулетики в нас получилися. І зараз будемо приступати до їх смаження. Друзі, ось такі чудові панірувальні сухарі ми купили. І в них будемо обвалювати наші рулетики. Сосиски в тісті. Друзі, обвалюємо в яєчному клярі, потім в панірувальні сухарі і на сковорідочку. І ось така краса в нас виходить. І їх смажимо буквально декілька хвилинок з кожної сторони і знімаємо. Друзі, ось такі прикольні сосиски в тісті в нас получаються. Будемо їх смажити на сковорідочці. Буквально декілька хвилинок з кожної сторони, щоб у нас запечатався кляр і розтопився сирочок. Перша партія вже підсмажилася. І поставили ще три штучки. І зараз ще трішечки будемо їх дегустувати. Так, поставили другу партію. Все гарненько обсмажується. Зараз буквально декілька хвилинок і все буде готово. Друзі, це дуже швидка закуска, дуже легка. Рекомендуємо до приготування. Друзі, приготували дуже смачні сосиски в лаваші. І зараз будемо їх дегустувати. Дегустуємо сосиску в тісті, точніше в лаваші. М-м. М-м. Дуже сирна історія, смачна. М. Друзі, дуже смачно. М. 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 Смакота. Друзі, обов'язково лайк цьому відео, підписуємося на канал. Ми зараз далі дегустуємо ці прекрасні сосиски в лаваші. А з вами на сьогодні прощаємося і говоримо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.